Понеділок тридцять четвертого тижня по зісланні Святого Духа. У сьогоднішньому євангельському уривку Ісус відповідає на питання, але також і питається. Він звертає увагу на прагнення людей і спонукає до певних дій. Слухаючи сьогоднішній текст, спробуй провести паралель зі своїм щоденним життям. Але на початку давай помолимося до Святого Духа і попросимо, аби Він керував усіма нашими намірами, думками і емоціями. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Першого соборного послання святого апостола Павла читання. Улюблені, Христос страждав за вас, даючи привід, приклад, щоб ви йшли Його слідами. Той, хто не вчинив гріха, і підступу в його устах не найшлося, хто був злословлений, але сам не злословив, хто страждав та не погрожував, але здався на того, який судить справедливо. Він сам у своїм тілі виніс наші гріхи на хрест, щоб ми, вмерши для гріхів, жили для справедливости, бо ми його ранами зцілилися. Бо ви блукали, немов вівці, але тепер вернулися до пастиря і наставника душ ваших. Так само ви, жінки, коріться своїм чоловікам, щоб навіть якщо деякі не вірять слову, їх привабило без слова поводження жінок, коли бачать ваше життя у чистоті і повазі. Нехай ваша окраса буде не назовні заплітання волосся, накладання золотих обручок чи прибирання в шати, але всередині людського серця, в нетлінній красі духа, лагідного та мовчазного. Ось що многоцінне перед Богом.
Бо колись святі жінки, які надіялися на Бога, приоздоблювали себе, корячися своїм чоловікам, як от, приміром, Сара слухала Авраама і паном його звала, а ви її діти, коли добре чините і не звертаєте уваги на ніякі побоювання. Ви, чоловіки, живіть розумно разом з вашими жінками, як з істотами, що від вас слабші, віддаючи їм належну шану, як співнаслідникам благодаті життя, і тим ваші молитви не матимуть перешкоди. Нарешті всі ви будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, смиренні. Не платіть злом за зло, чи лайкою за лайкою, а навпаки, благословляйте, бо ви на те покликані, щоб унаслідувати благословення. Коментар. Ми, що його синяками зцілилися. Дорогі мої, синці, а тим паче рани, це щось неприродне для нас, те, що з'являється після травм, катастроф, воєн. Ми завжди хочемо ці рани якнайшвидше вигоїти, щоб вони зникли, щоб повернутися до здоров'я. Але в історії спасіння бачимо, що через рани Ісуса Христа, через Його страждання, терпіння і розп'яття, що за людським сприйняттям неприємне, хтось інший уздоровлюється. Господь терпить, а людина зцілюється. Господь страждає для того, щоб ми стали здоровими. Насправді, це велика тайна. З одного боку терпіння, а з другого уздоровлення. Через терпіння та страждання Ісуса Христа ми стали здоровими, цілісними, переміненими. У нашому житті дуже часто терпіння і страждання мають сенс тому, що дають нам нагоду оздоровлення, роблять нас учасниками того спасіння, яке Бог вже дарував нам через свої страждання. Спробуймо на всі наші терпіння, страждання і невигоди подивитися як на нагоду для нашого зцілення в контексті терпінь і страждань Ісуса Христа.
Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу послали до Ісуса фарисеї і старші юдейські декого з фарисеїв та іродіян, щоб його піймати на слові. Прийшли ті і кажуть до нього: Учителю, знаємо, що ти праведний і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей, лише по правді наставляєш на путь Божу. Личить давати данину кесареві чи ні? Маємо давати чи не давати? Він, знаючи їхнє лукавство, сказав їм: Чого спокушаєте мене? Принесіть мені динарій, щоб я бачив. Ті принесли, він сказав їм: Чий це образ і напис? Ті йому відповіли: Кесарю. Тоді Ісус промовив до них: Віддайте кесареві, що кесареве, а Богові, що Боже. І вони дивувалися йому. Коментар. Послали до нього декого з фарисеїв, щоб його спіймати на слові. Дорогі мої, можемо пригадати собі досвід будь-якого гріха у житті кожного з нас. Коли робимо певний проступок, то в той момент завжди знаходимо собі виправдання. Достоєвський писав, що коли для людини не існує Бога, то вона з усього може себе виправдати. Бачимо, що в сучасному світі люди можуть виправдати будь-які ідеології. Багато з них вже існувало чи існує, багато ще повстає. Бо ж коли для людини немає Бога, то вона може все виправдати, все собі дозволити. Фарисеї та іродіяни з цієї ж причини хотіли піймати Ісуса Христа на слові, щоб якусь обмовку чи недолік припасувати на підтвердження своєї ідеології. Знаємо добре, що аби себе виправдати, завжди можна знайти якісь фрази, вирвані з контексту, навіть у свого опонента. Так сьогодні в світі діється. Подивіться, скільки раз католицьку церкву поплюжили папу Франциска, що він різне говорить, виривають з контексту слова, і подають як науку церкви. Тому вдивляємося в наше життя, що ми шукаємо, чи ідеології, яка виправдовувала б наше життя, чи шукаємо понад усе Бога і Його святої волі. В сьогоднішньому євангельському тексті описується те, як фарисеї намагалися загнати Ісуса в словесну пастку. Здається, вони продумали всі варіанти відповідей Христа. Якщо Ісус скаже, що слід давати податок, то єврейський народ більше не слухатиме Його. Адже люди чекають на Месію, котрий звільнить їх від римської неволі. Якщо ж Ісус заперечить, то противникам Ісуса буде ще простіше, адже тоді той сам потерпить від римських правителів. Ісус же, користуючись іншою логікою, просить показати монету, ставлячи вже своє власне питання. Які почуття в тобі народжуються, коли ти уявляєш цю євангельську сцену? Зверни увагу на слова Ісуса. Віддайте кесарові, що кесареве, а Богові, що Боже. Ти, напевно, неодноразово почув ці слова. Відповідь Христа наче залишає в стороні всі проблеми державного устрою. Для учнів Ісуса важливо віддавати Богові Боже. Істинну цінність має лише те, що відноситься до вічності, до відносин з Богом. А що для тебе сьогодні є по-справжньому цінним? Чи ці речі, справи, ситуації дійсно є Божими? Даймо на це відповідь собі. Церква Христова має дуже різноманітний досвід у співпраці з державою, як позитивний, так і негативний. Храм – це місце зустрічі, єднання людей. Ми покликані в першу чергу відповідати перед Богом за наші відносини з Ним та з іншими. Які в мене стосунки з іншими? Як у таких відносинах проявляється твоя побожність?
Чи годиться давати податок для кесаря чи ні? Давати нам чи не давати? На перший погляд, питання, яке сьогодні ми чули в Євангелії, видається дуже простим і однозначним. Коли приходить рахунок, треба вийняти гроші і віддати чи ні. Однак все було не так просто в цьому випадку. Варто лише поглянути, хто саме питав про це.
До Ісуса прийшли представники двох різних релігійно-політичних течій, які зазвичай між собою ворогували. Це ми би сказали комуністи і націоналісти, свобода у Верховній Раді. Тягнибок і Симоненко, колишні, прийшли до Ісуса. Фарисеї були глибоко релігійними людьми, які боролися за строге слідування Божому закону. Вони, як могли, противилися римському правлінню, хоча й не ставали до збройної боротьби. З іншого боку, іродіяни були по суто політичною партією прибічників царя Ірода, а отже й римської влади. Ну і нам, звичайно, треба розуміти, що таке податок. Це в жодному разі не благочинність і не пожертвування в державний фонд. Також це не й оплата за надані товари чи послуги. Це кошти, які кожен громадянин в обов'язковому порядку передає владі на виконання покладених на неї функцій – адміністративних, інфраструктурних, соціальних, військових та інших. Вирішити платити податки було непростим ділом для кожного юдея. Віддаючи ці тяжким трудом зароблені гроші, ти визнавав окупаційну римську владу в своїй країні. Ти знав, що частина цих грошей піде не на те, щоб побудувати нові дороги, нагодувати бідних, а на те, щоб заплатити солдатам, які захопили твою батьківщину. Крім того, тут була ще й релігійна складова, бо римський імператор вважався на рівні одного з римських богів, і служіння йому було надто близьке до ідолопоклонства для кожного єврея. Ми можемо краще зрозуміти делікатність цього питання, якщо згадаємо події на головному майдані нашої країни. В той час був певний момент, коли деякі територіальні громади відмовилися переводити гроші, зібрані з податків у регіонах, на центральну скарбницю. Вони відмовилися визнавати людей, які представляли в той момент центральну владу. І, що логічно, відмовилися віддавати їм свої податки і гроші. Питання було зовсім непростим. Тим більше сказано, що питали його не для того, щоб знати істину, а щоб зловити на слові. Ісус знав їх лицемірство. Він знав, що як відповість платити, тоді фарисеї звинуватять його, що він не патріот. А як скаже ні, тоді іродіяни одразу викличуть поліцію і схоплять його. Тому замість того, щоб відповідати так чи ні, Ісус вирішив навчити їх про місце людини перед Богом та суспільстві. А Ісус, знаючи їх лицемірство, сказав: «Чого мене випробовуєте? Принесіть мені гріш податковий, що бачите?»
Живучи в цьому суспільстві, християнин отримує два громадянства – земне тієї країни, де він є, і небесне Царства Божого. Кожне громадянство дає нам певні привілеї і можливості, і в той самий час накладає на нас певні обов'язки і обмеження. Все було би добре, якби держава та Небесне Царство керувалися одними законами. Чи принаймні, якби земні закони поважали закони Божі. Однак на практиці ми бачимо, що так буває не завжди. Раз за разом ми стикаємося з конфліктними ситуаціями, де нам доводиться вирішувати, як вчинити – догодити Богу чи владі. І на цей випадок Ісус відповідає: віддайте кесарові кесареве, а Богові Боже. Що значить віддати кесарові кесареве? Це значить, що в загальному випадку ми маємо коритися земній владі і виконувати ті громадські обов'язки, які на нас покладені, платити податки, ходити на вибори, дотримуватися правил дорожнього руху, приймати участь у суспільному житті. У Римлян тринадцять, один, два сказано: нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, яка не від Бога, і влади існуючі встановлені від Бога. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові, а ті, хто противиться, самі візьмуть осуд на себе. Тут, дорогі мої, звичайно, не говориться про кожну конкретну владу і кожного правителя, бо їх обирають люди. Але тут говориться про те, що сам інститут і поняття державної влади встановлені Богом. Також далі нам вказується й те, що для чого така влада існує, для чого, щоб захищати законність, карати зло та заради безпеки громадян. Римлян тринадцять, три, чотири. Однак проблеми починаються, коли державна влада втручається в ті сфери людського життя, які їй не належать за означенням. Біда стається, коли держава намагається регламентувати духовне чи сімейне життя, освіту і таке інше. Так, в деяких мусульманських і комуністичних країнах державною владою заборонене відкрите сповідання християнства. В гітлерівській Германії пастори отримували платню не з пожертв, а від держави. І в якийсь момент їх змусили присягнути на вірність не Богові, а фюреру, або залишитись без засобів для існування. Їх позбавляли служіння, відправляли на війну або страчували. Як чинити в такій ситуації? Це складне питання. Тому Ісус продовжив: віддайте кесарові кесареві, а Богові Боже.
На податковій монеті було зображення кесаря. Вона належала йому. Але люди носять на собі образ Божий. Бог є творцем і господарем Всесвіту, і кожного окремого життя. В його руці вся влада, і в його руці серце царя. Притч двадцять один один. Що значить віддати Богові Боже? Це значить визнавати Його владу, Його вищість у своєму житті і шанувати Його як Бога. В Писанні Господь відкрив нам різні шляхи, як ми можемо шанувати і поклонятися. Іоанна п'ятнадцять вісім він каже: «Отець мій прославився в тому, що рясно зародите і будете учні мої». Тобто ми віддаємо Богові Боже, коли вірно слідуємо за Христом, як Його учні, і приносимо гарні плоди життя. Ми віддаємо Богові Боже, коли перебуваємо в Його любові і підкоряємося Його заповідям. Наприклад, Божа заповідь каже: люби Господа Бога всім серцем, всією душею, всією, всім розумом і всією силою своєю. Люби і ближнього свого, як себе самого. Здавалося би, ось я і ось інша людина. Це наша особиста справа. Як ми ставимося одне до одного, миримося, чи любимо, чи ненавидимо. Але Писання каже, у відносинах з цією людиною, чи з твоєю жінкою, чи з твоїми дітьми, віддай Богові Боже. Божа заповідь каже, не кради і не заздри, не давай брехливого свідчення. Тому ми віддаємо Богові Боже, коли чесно ведемо свої справи на роботі чи в бізнесі. Ми шануємо Його, коли приносимо Йому свої первоплоди і пожертви. Ми віддаємо Йому належне, коли в сьомий день стоїмо в покорі і в радості на службі Божій, коли сповідаємося і причащаємося. Що є твоєю єдиною втіхою у житті та смерті? Запитали одного святця. І у відповідь почули таке: те, що я не належу собі, а належу тілом і душею, як в житті, так і смерті, моєму вірному Спасителю Ісусу Христу. Ісус тоді каже у відповіді: віддайте кесареві кесареві, а Богові Боже. І дивувалися з нього вони. Лінія між Божим та кесаревим проходить через кожен серце кожного з нас. Тут легко схибити і помилитися. А коли ми усім серцем бажаємо жити заради Божої слави, Господь проводить нас своїм духом і проносить через нас справді гарний плід у цьому світі та у вічному царстві. І прийшли до нього ті садукеї, що твердять, ніби нема воскресіння, і запитали його: Пам'ят... Учителю, пам'ятаєш, брат помре, але це вже буде інша розповідь. Але тут бачимо, як постійно приходили і шукали, як би його зловити на слові.
Ми не шукаємо. Ми шукаємо справді правдивої зустрічі з Богом. Нам головне у житті зустріти Христа, зустрітися з Ним. А Він казав, ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Він з нами перебуває, дорогі мої, у святих тайнах. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, а я облегчу вас. Чи чуємо ми цей заклик Христа? Спробуйте і подивіться, який добрий Господь, каже Давид Псалмопівець.
На завершення поговори з Ісусом, як з живою особою, тим, кому довіряєш найбільше. Запроси Його у свій день та у стосунок з іншими. І напишіть про це в коментарях. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!